Петренко випереджає Антон Кривенко, собі ж відразу прокидає у фланг правий. Данилюк переслідує і Данилюк збиває свого опонента. Рефері показує цей фол жовт. М'яч вилітав за бокову на користь Буревія. Прострілює Єрьомченков. Б'є з центральної зони, друзі. Представник колективу Буревій, і він відзначається забив. Мирослав Коцаренко. Дев'ята хвилина. Буревій веде 1-0 і атака від команди Олександра Єрьомченкова. Удар з лівої низом. У виконанні Арсена Фіненка реагував голкіпер студіо Назар Іваненко. Відповідь. Відповідь. Єрмолов забиває другий гол Буревія. Друзі, Євгеній Єрмолов. М'яч голкіпера Буревія. Варчак. Смирнов повертає Апстудіо Кеп. Грає на стражу воріт Іваненко. Іваненко точно, Петренко, ще один його момент. І цього разу його забиває Іван Петренко. На 16-й хвилині Апстудіо один м'ячу. Не вдалося Орлову перехопити момент. Єрьомченков. І ще одна спроба. Удар уже. Безпалий. Вибиває Володько на м'ячі. Фролов його. Удар по воротах. Це прикладався Фіненко. Проскочив Вигоднер.
Зафіксовано на виході. Назар грав, але збивав гравця атакуючої команди Олександра Єрьомченкова. Штрафний на користь Буревія. Фролов забиває. Фролов прямим ударом зі штрафного. 3-1. 3-1. Учасники третьої ліги, які наразі змагаються за топ-3. Коцаренко влучає м'яч у дальню стійку, а тут, можливо, Петренко. Удар по чужим порожнім. 4-1. 4-1. Варчак реагує на удар. От. Третій номер Апстудіо Орлов розіграє з Петренком. На голкіпера Іваненка. Вигоднер зустрів простріл. Замикає дальню. Мирослав Коцаренко. Мирослав забиває другий гол. Апстудіо 2-4.